Всім привіт! Ви знов на каналі Speak Today і з вами ваша репетитор Олександра. Це відео – це перший епізод, який супроводжує мої розбори English with Graham Norton Show та Listening with. І в останньому відео про Keith Harington on the Graham Norton Show я пообіцяла розібрати одне досить цікаве речення. What really happened was I left set. Мені здається, що тут або щось не те із порядком слів, або щось дивне відбувається з дієсловами, їх забагато і вони якось дивно розташовані. Я розпочинаю нову серію відео Quick Grammar Bits, які будуть доповнювати ці відео та мої listening розбори. Давайте розбиратися. What really happened was I left set and I was very emotional. На мою думку, найголовніше в англійській мові – це розуміти порядок слів у реченні. І якщо у вас тут проблеми, то це 95% всіх проблем в англійській мові. Я вже робила розбір цієї теми, але я буду повторювати і повторювати, тому що this is that important. Тож як будується речення в англійській? Підмет, присудок. Хто що робить? Це мінімум для того, щоб назвати щось реченням, вибачте, простим реченням. Тож скільки у нас тут простих речень? Рахуємо. What happened? 1. I left set. 2. I was emotional. 3. Все? Ні. А що робити із was? Це повноцінне дієслово із формою, часом і всім іншим, що там повинно бути. Це повноцінний присудок. А де підмет, я вас питаю? І тут якраз той самий випадок, коли ціле речення є підметом. Підмет що? What really happened? Присудок що зробив? Was. Такі речення в англійській мові називаються subject clause або підметові речення, коли повноцінне речення, всередині якого є і підмет, і присудок, цілком виконує функцію підмета. Поки не зрозуміло? Окей. Уявіть собі, що ви готуєте суп і ви берете картоплю, моркву, цибулю, м'ясо і багато інших інгредієнтів. І поки суп ще не готовий, всі ці інгредієнти окремо, і ви їх бачите окремо. Але як тільки суп готовий, ви вже не бачите інгредієнтів окремих, ви бачите цілий суп. Так і тут. Ціле речення з багатьма інгредієнтами виконує функцію одного цілого блюда – підмета. До речі, таке може статися з будь-якою частиною речення – підметом, присудком, додатком і так далі. У мене для вас є simple but super effective tip. Я завжди починаю шукати присудок. Перше ж дієслово – це або увесь присудок, або його частина. А все, що було до нього, все – це підмет.
What really happened was. Перше дієслово – це happened. Повна форма, так що це присудок. А що ж тоді робити із was? Тут теж повна форма і навіть кінець речення, тому що далі в нас починається нове з нового підмета I. Ми не можемо просто взяти і викинути was. Ми дієсловами не розкидуємося. Воно має повну форму, і саме так я знаю, що це повноцінний присудок, а все, що було до нього, все речення – це підмет. Ось вам ще приклади подібних речень. What she said surprised everyone. How this story ends is a mystery. What he needs is a vacation. Як ви бачите, такі випадки не рідкість, тож я сподіваюся, що ви зрозуміли, як це працює. Додам, що такі підметові речення зазвичай починаються зі слів that, what, whether, how, why. Ось і все на сьогодні. Якщо вам сподобалося, то ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал та дивіться інші відео. Якщо у вас все ще залишились запитання або у вас є пропозиції щодо того, що ви хочете, щоб ми розглянули разом в наступних відео, пишіть в коментарях. Якщо ж ви хочете покращити свою англійську, то підписуйтесь на мій інстаграм, пишіть мені в директ і записуйтесь на безкоштовне пробне заняття. Або переходьте за посиланням на мій вебсайт в описі до цього відео. Ну а на сьогодні це все. Побачимось в наступних відео. See ya!